Де можна використати таку деревину? Дивіться. Я тут свердлив дюрку, ось о, взяв шурик, свердлив дюрку, гроші заробляю на яблунях. І тут дивлюсь всередині, дивіться, яка класна серцевина. А ну, фокусуйся на серцевині. Бачите? Це ж виходить, отут скрізь, де були гіляки. Тут воно, виходить, такі ці. Ну, фактура красива. Я ж можу, виходить, диви, тут о, прикольно має бути, тут ого, де ці гудзи. Це ж всякі ці завіхрені в цих яблунях. Вона не стара, не гнила. Можна зрізати, висушити. Це чи на якісь ручки ножів, чи на що. І в мене таких яблунь, диви, одна яблуня. Ця вже щось почала слабувати, ну це вже по-любому на зрізання, бо щось вона вже здихати. А от дві такі, що вполне ще нормальні. Це ж можна з цієї деревини щось цікаве зробити. Якщо хто в темі, що з такого діла можна цікаве зробити і як її зберегти. О, якась муха на руці вчепилася. І ще одна. У мене з цих всіх яблунів одна ця вона нормально родить, а вона взяла ти щось засохла, не знаю, аж теж все на корчування. Так що у нас погода така, що попробуй толк зведи з цією погодою, дощі постійно луплять. Сьогодні один день погоди, ти думаю, трохи попідтягувати роботи. Ще корчувати хватає. Не знаю, до Нового року я би викорчував цей садок, а потім ще садити треба. Але як впаде сніг, то вже посадження буде. Ну, не знаю, поки що дивлюся, що б це можна зробити було. Якщо є якісь ідеї, пишіть в коменти. Щось будемо фантазірувати і експериментувати.